Друзі, ви тільки но подивіться на це, здається, у селян з'явилися дівчата.
І з'явилися вони, до речі, давно, просто ми тобі їх не показували.
Слухайте, ну якщо чесно, я за вас радий.
А ми ще хотіли в тебе запитати, ти не будеш проти, якщо дівчата будуть жити в нашому селі?
Я? Та чому я взагалі повинен бути проти? Живіть разом, якщо хочете.
Хвилиночку, а у нас запитати ви не хочете? Це ви про що, дівчата? Про те, що ми не будемо жити у вашому селі, воно нам не подобається.
Ха, друзі, ви це чули, і таке буває.
А що вам в ньому не подобається, воно ж ідеальне.
Підтримую вас, селяни.
Ми зараз з дівчатами живемо у величезному діамантовому будинку. Так, це правда, і вашому селу до нашого будинку ще далеко.
Ну що ж, селяни, здається, дівчата відмовляються з вами жити.
Постривайте, постривайте, дівчата, а якщо наше село також стане діамантовим, ви переїдете до нас? Можливо, але давайте домовимося, ви спочатку зробите, а вже потім будете пропонувати переїхати. Добре, добре, буде вам діамантове село, обіцяємо.
Діамантове село звучить цікаво. Ну що ж, селяни, тоді бажаю вам успіхів, добувайте діаманти, переробляйте будинки на діамантові, я вам заважати не буду.
Постривай, постривай, кому допоможи нам, будь ласка.
А чим я вам допоможу? В мене немає діамантів.
Ми знаємо, але допоможи їх добути, будь ласка, будь ласка, ми хочемо, щоб дівчата до нас переїхали.
Ну добре, мені все одно набридло грати за комп'ютером. Треба зайнятися ділом, допомогти селянам.
Ура, тепер ходімо в шахту.
Так, тільки щось мені тут з вами трохи тісно, тому краще я знайду нову шахту.
Ну добре, але головне, щоб був результат. Нам потрібні діаманти і якомога більше.
Та знаю, я знаю, не хвилюйтеся. І найлегший спосіб знайти шахту — це просто треба копати вниз, друзі. Ось таким чином беремо лопату і починаємо ось таким чином пати. Постривайте, ну. А що під землею робить цей лакі-блок? Це якось дуже дивно, але ж добре, друзі, давайте ми його зараз зламаємо, постривайте, ну відьма тут. І вона вже мене б'є. Так, друзі, її треба знищити е, набагато швидкіше, ніж це зробить вона зі мною. Фух, фух, здається, готово, тільки подивіться, тут кажанів ще багато і хвилиночку, а скільки... А, а як тут так багато лакі-блоків? Скільки ж їх тут, друзі? А виходить, що їх тут багато, подивіться, друзі, я ось зараз зламав землю, а тут лакі-блоки, причому їх дуже багато. Я такого ще не бачив, лакі-блоки під землею. Це ж дуже сильно може нам допомогти, треба гукати селян.
Ну і навіщо ти нас сюди погукав взагалі? Ти ж тільки нас відволікаєш.
Та постривайте ви, ви такого точно не бачили. Дивіться, я зараз просто буду ось таким чином ламати цей ґрунт, а під ним, як ви бачите, купа, купа, купа лакі-блоків.
Постривай, так з них діаманти нам можуть випасти, і це буде набагато швидкіше, ніж в шахті їх добувати. Давайте, хлопці! Ти правий, треба копати.
Постривайте, ну якщо вони є тут, чи є вони, наприклад, на цьому місці? Я, друзі, як ви вже бачили, відійшов, копаємо, і вони і тут є. А якщо, наприклад, відійти ще? Ну ось, до прикладу, сюди, знову ж таки, копаємо вниз і дивимося. Друзі, і тут вони також є. Я просто в шоці, і здається, в мене з'явилася ідея.
Ого, ти тут викопав.
Ну, звичайно, так набагато зручніше буде ламати ці лакі-блоки. Дивіться, друзі, я одну яму вирив тут, а другу вирив Поряд, і можна сюди спокійнесенько спускатися і ламати ці лакі блоки. Цікаво, наскільки швидко ми знайдемо перші діаманти. О, до речі, друзі, на жаль, в останній час на відео набирається достатньо мало лайків. Тому, знову ж таки, якщо вам подобається моє відео, ви хочете підтримати і мене, і мій канал, і україномовний контент, просто поставте лайк, у вас це не займе багато часу, а нам це дуже допоможе. Так, друзі, будь ласка, зробіть це, тому що навіть один лайк, він вже впливає на щось хороше, а якщо їх буде більше, тоді, звичайно, буде краще. І також не забувайте підписуватися на мій канал, тому що нові круті відео виходять абсолютно кожен день. І дякую всім тим, хто мене підтримує, ви найкращі.
Ну що, Кавун, ти перший почнеш, чи ми?
Слухайте, ну я ж знайшов ці лакі блоки під нашим селом, тому я хочу почати першим. А до речі, я вже ламав там один лакі блок, мені відьма з нього випала, але я хочу побачити діаманти. Ау, що це було таке? О, ні, ні, не взривай, не взривай, тікаємо, селяни, просто тікаємо. Зламав, називається лакі блок.
Ну а що ти хотів, Кавун, лакі блок, він на те й лакі блок, що з нього може випасти щось хороше, або щось погане, або щось нейтральне.
Ну ось ці кролики це все ж таки щось нейтральне, тому що сенсу від них мало і, до речі, ось там цей кріпер.
Ну добре, ми також хочемо, щоб ти а, був у безпеці, тому тримай.
Ось це я розумію, друзі, мініган, дивіться просто на нього. Так, все, кріпер, сміється той, хто сміється останній, все, я його, я його знищив чи що? А, там, там ще один був, чи то він в привида перетворився. І я потім привида знищив, не знаю, але, друзі, продовжимо, я хочу побачити діамант.
Ех, такими темпами ми не скоро їх побачимо.
Так, а що ви хотіли? Допомагайте тоді. О, дивіться, я навіть тортик вже тут знайшов. Якщо що, можна буде потім поїсти. І, друзі, я просто не розумію, ну що це за лакіблоки такі? Ну, типу, я думав, щось хороше хоча б випаде, але ж добре, давайте продовжувати. Там багато вибухівочки, багато риби, багато блоків. Слухайте, селяни, я, звичайно, все розумію. Дівчата хочуть діамантове село, але я тут побачив багато білих блоків. Можливо, просто пофарбуємо село, і воно стане білим.
Ні, Кавун, ну вони ж діамантове хотіли.
Ну добре, добре, ви мої друзі, тому я вам допоможу. Але бачите, я тут також трохи страждаю, друзі, золоті яблучка. Яблука, вони будуть давати нам силу. Ну і в реальному житті, до речі, яблука це також добре. І, до речі, так, друзі, ефекти з'явилися, і я тепер можу швидше тут все копати. Поїхав. Е, селян?
Ей, в нашому селі немає місця для ще одного селяна, тому йди звідси.
Та чому ж ви такі злі одразу? Бачите, він вже в куті там стоїть.
Ну так а що він тут з'явився? Краще б діаманти з'явилися.
Та будуть вам, вам діаманти, не хвилюйтеся, друзі, а я, <laughs> я навіть не знав, де сховатися. Тому що ну я ж в ямі, я б не встиг просто на драбину навіть залізти.
Що я взагалі тут роблю? Я хочу до себе додому.
Ну то йди, друже, ми ж тебе тут не тримаємо, скажімо так. О, дивіться, вовки тут з'явилися, вони, якщо що, потім будуть мене захищати. Ну як так, добре, добре, здається, цей зомбі-гігант, він е, милий, ну точніше не милий. Добрий, ось, це правильне слово, тому що він мене не б'є.
Ну, до речі, так, і це якось дуже дивно.
Так, а ще дивно, що він на сонці не горить. Хоча звичайні зомбі, як ви всі знаєте, горять на сонці. Подивіться, який з'явився, ну пішов звідси.
А як так, друзі, він сильний, подивіться, скільки я в нього стріляю, а, а, а йому взагалі все одно. О, нарешті. Тому що я вже просто втомився, втомився його бити. Друзі, я, я не знаю. Я ось зараз намагаюся знайти тут діаманти, але їх тут просто немає. Та що ж таке, досить мене бити. О, фух, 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 постривайте но. Скільки ж тут мобів з'явилося, вже трохи заважають.
Ну так, так, Кавун, краще їх прибрати, тому що вони знову тебе зараз знищать.
Ну, взагалі-то, селяни, це не смішно. І, до речі, якщо ми зараз в руки візьмемо кайло, ми зможемо ламати ці лакі блоки, як ви бачите, набагато швидкіше. До речі, поки я тут падаю, також можу трохи їх зламати. О, дивіться, друзі, а я, до речі, тут зламав, і лава прибралася. <laughs> Я в шоці.
Де це я?
Ну як де? В ямі, що не бачиш?
В якій ще ямі?
У звичайній, скажімо так, до речі, так, подивіться просто, друзі, на ці масштаби. Я можу і тут ламати ла- лакі блоки, лава, лава, друзі, а ми яблучко їмо, а, в нас ефект є. Тому, скажімо так, палати ми не будемо, ми зможемо вибратися.
Слухайте, хлопці, мені вже здається, що краще піти в шахту і там добути діаманти, тому що, бачите, з лакі блоків вони не випадають.
Ну ви б за цей час все одно мало б діамантів дістали, та що ж таке? Пастка на пастці, друзі, як ви бачите. А ось тут, до речі, е, якщо і діаманти нам випадуть, то одразу їх там буде багато, десять або двадцять. А що це, що це, що це таке?
Ха-ха-ха, а ви так не можете, зрозуміли.
Ну він правий, ми так не можемо, що це таке? Добре, друзі, якщо так звертати увагу на все, ми взагалі нічого з вами не встигнемо. А встигати, як ви розумієте, треба.
Тільки ось як мені тепер звідси вибратися, не знаю. Ну давайте, давайте, свинки, швидше, швидше піднімайтеся. О, навчи нас також так стояти. Ще чого, тільки я так можу.
Друзі, я вже просто не знаю. О, хвилиночку, хвилиночку, там вибухівка, нічого собі, ви бачили? Як вона мене тільки що приблизно сюди відкинула. Ну, діамантів немає, друзі, зате є кнопки. Можна ось так натискати на них і все. Слухайте, ну я вже в цій ямі, якщо чесно, не хочу копати нічого.
Ну добре, ходімо тоді в наступну.
І поки, друзі, ми йдемо, відкрито коментарі та напишіть, що вам більше подобається, фрукти або овочі. Тобто так, просто відкрито коментарі та напишіть, що вам більше подобається, фрукти або овочі. Ні, ну якщо ось так от думати, мені здається, що мені більше подобаються фрукти. Ну а ви напишіть свою думку у коментарях про те, що вам більше подобається.
Ну, до речі, ця яма, вона ще навіть трохи більша.
Так, це правда, трохи вона більша. І я, друзі, викидаю абсолютно все, що мені тут випадає, тому що мене цікавлять тільки, тільки діаманти.
Дивіться, кому потрібна допомога, спускаємося.
Фух-фух-фух-фух-фух, дякую тобі, селян, я не знаю, що б я без тебе робив.
Ну ми ж повинні допомагати один одному.
Ну так, так, куди ж без цього? І, друзі, знову ж таки поїхав. Можливо, на цьому місці нам буде якось краще добуватися. І так, поки що ні. Але все ще попереду, ого. А зараз дивіться, ми кидаємо сюди в колодязь і може випасти... Угу, хотів сказати діамант, але випала картопля.
Ну а що, зато тепер в нас є запаси картоплі, це вже хоча б щось.
Я ніколи не думав, що діаманти Будуть так складно добуватися, друзі, ну ось правда. І знову той кріпер, та що ж ти будеш робити? Я думав, ми зараз просто за десять хвилин добудемо настільки їх багато, що нам їх вистачить надовго. І село переробити, звичайно, в діамантове, ну і ще в запасі будуть, але ні, друзі. Ось ламаю, ламаю, а тут взагалі нічого. Так, діамантові речі випадають, хвилиночку. Вибухівка, друзі, знову вибухівка.
Селян, ти залишайся з кавуном, а ми підемо в шахту краще. Ну так, хлопці, це правда, тому що у кавуна взагалі нічого не виходить.
Нічого собі, я їм допомагаю, а вони ще скаржаться на щось. І взагалі, це не від мене залежить, випаде діамант чи не випаде. І це дійсно правда. Та що ж таке, тут ще й зомбаків багато, я вже не можу.
Отак, тобі це дуже складно дається.
Мені тепер дійсно здається, що селяни зараз в шахті добудуть більше діамантів, аніж я тут. Постривайте, натискаємо на важіль. Щось хороше, щось хороше. Ви серйозно? Ну добре, добре, що хоча б там вибухівка взірвалася, а не поряд зі мною. Друзі, може зараз буде не вибухівка. Ну, ну давай, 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 тільки не вибухівка і феєрверки. О, постривай! Діаманти, друзі! Я не можу, це перші діаманти. І, до речі, так, одразу шістнадцять. Тому так, сміється той, хто сміється останній. Бачите, шістнадцять добув.
О, вже хоча б якийсь прогрес.
Так, причому, що найцікавіше, в мене і золото, і смарагди, і навіть залізо є, а не тільки діаманти. Тому, якщо що, можна буде з смарагдових блоків також щось побудувати.
Ну це ми ще подивимося.
Ні-ні, знаєш, на що краще дивитися? Ось дивіться, тут також може бути щось хороше або щось погане. Ми натиснули на важіль, відходимо і... Ну слухайте, друзі, якщо чесно, мене вже це не дивує. Ну типу, я вже стільки разів за сьогодні взірвався, що мене тепер дійсно нічого не дивує.
Скільки ти кажеш в тебе діамантів?
шістнадцять, а що?
Слухай, кавун, так всього не вистачить навіть на два діамантових блоки, розумієш?
Ну, знаю, для двох діамантових блоків треба вісімнадцять діамантів, в мене шістнадцять. Та яка різниця? Все одно ж я намагаюся щось робити. Хто це літає та ще й горить одночасно, не розумію. Ну тут точно більше поганого випадає, аніж хорошого. Так, друзі, лава, ми знову ж таки їмо яблучко. І, до речі, пам'ятаєте цього селяна? Подивіться, в нього вже свинок стало менше. Мені, звичайно, подобається, що під нашим селом стільки е, цих лакі-блоків. Але мені не подобається, що з них мало що хороше випадає. Так, такими темпами не скоро до вас дівчата переїдуть.
Твоя правда, кавун, твоя правда.
Скільки ж тут тварин, і кішки, і песики, і, і, і взагалі кінь-скелет, поні навіть, лами, друзі. Тут просто дійсно є все, що треба. Окрім діамантів, звичайно. Ей, селян, допоможи мені, будь ласка.
Ну добре, вибирайся.
Фух, ну нарешті. Ось бачиш, ти тут також без діла не стоїш, мені інколи допомагаєш, та, та знову ця картопля.
З'їмо, кавун, з'їмо, не нервуй, будь ласка.
Ну добре, нервувати не буду, та що ж таке? Ого, знов, знов, знову ця вежа з свинок. Ну ми це насправді вже бачили, але все одно пере, при, прикольно, ще одна. Так, а в скрині е, діамантів, на жаль, немає. Та що ж, о, таке, друзі, ви бачили? Ви бачили? Я, я ще добув. В мене є тридцять шість, тобто мені двадцять діамантів тільки що випало за одну секунду, Зрозумів?
О, так всього вистачить вже на чотири діамантових блоки, який ти молодець.
Ні, ну постривай, а ти що думав, що тут о, одразу, я не знаю, там мільйон буде? Звичайно, ні, це ж не, не магія там якась. О, ми можемо також тут щось добути, друзі. Треба зараз натиснути на важіль і просто тікати. Тому що там може бути вибухівка, друзі, феєрверки, постривайте, но. Там точно щось є. Йдемо сюди і ось бачите, і смарагди, і діаманти. Слухайте, мені нарешті почало е, е, вести, скажімо так, і я дуже радий цьому. Тому що вже п'ятдесят чотири в мене їх є.
Гей, хлопці, ви де? Підійдіть сюди.
О, що вони вже з шахти повернулися? Ну ходімо перевіримо, що там вони добули.
Сподіваюся, в них багато діамантів.
Ну що там, який у вас результат?
Тисяча п'ятдесят дев'ять діамантів.
Не вірю, ось просто не вірю.
А ти не вір, ми зараз знову сходимо і принесемо ще більше.
Ага, ага, звичайно. Я добув всього лише п'ятдесят чотири. Але я добував один, а вас тут цілих шість. Добувало, тому в цілому нормально. Якщо ви, звичайно, не брешете.
Та звичайно не брешемо, який сенс нам брехати? Це ж в наших інтересах, щоб село стало діамантовим.
Ну добре, добре. Можливо, воно буде частково діамантовим. А може і повністю, ну ми скоро це дізнаємося. І ось знаєте, я так порівняв ці дві ями. І ви тільки не подивіться, скільки всього тут сталося. Так, багато, багато всього. Я вирішив, що поки нам все одно не вистачає діамантів, треба їх, друзі, ще трохи добути. О, дивіться! Будинок з слаймів з'явився, прикольно. На нього можна впасти з висоти і нічого не буде. О, давай, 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 ого! Друзі, я, я не знаю. Це якось випадково сталося, але це було прикольно, до речі. Можемо ще раз ось таким чином стрибнути, і це дійсно доволі весело. Ну але ж добре, треба працювати. Да, дайте мені ще, будь ласка, трохи діамантів. Скелет, який літає. Чого тільки тут не побачиш, друзі. Це, це правда, знову пастка. Стоп, а, а селяна ж немає. Він також з хлопцями пішов в шахту. Добре, ламаємо. Фух, і вибираємося звідси швидше. Як же я не люблю ці пастки? Ви б знали це, друзі. Постривайте, нам треба зараз сюди щось кинути, будь ласочка, щось хороше. Щось хороше! Ні, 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 ще раз ні, друзі. Тут частина села навіть зірвалася, як ви бачите. Тобто так, тут є і мінус в цих лакіблоках. О, друзі, діамантовий блок. Перший раз за це відео він випав нам. Успіх, що я можу сказати так, друзі. Повторимо, якщо що, давай, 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 давай. Ага, картопля і хвилиночку. Я думав, що то діамант. Ні, друзі, то був взагалі не діамант. Вау! Як ефектно, друзі. Е, добре. Хотів сказати, як ефектно ти з'явився, і все. З'явилася вибухівочка і немає тепер селяна. На жаль, ну а що вже зробиш? Та тут просто кожну секунду якісь вибухи, друзі. О, будь ласка, будь ласка, дайте діаманти, дайте діаманти, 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 діаманти. І, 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 і як так? Кавун Майнкрафт з тріском розлетівся. Це як? Типу виходить, що мене фейерверки знищили, а хіба таке можливо? Ні, ну в цілому так, вони ж вибухають. Тому це логічно і, друзі, тут повинні бути десь діаманти. А ось, до речі, і вони підбираємо. Так, це в мене сімдесят чотири діаманти і один діамантовий блок. Ні, ну, друзі, все ж таки непогано. Інколи я можу сказати, що мені щастить і... Ага, вже, вже не щастить нічого.
Нічого не бачу, павуки нападають, а ну йдіть звідси. Погано, коли ти тут один залишився. Пастка, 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 а я можу ось таким чином закритися, хотів сказати. Але просто не встиг. Та ну ви серйозно зараз, ну добре вже.
Ну що ж, почнімо будівництво.
Та я думаю, нам навіть на один діамантовий будинок не вистачить.
Та все нам вистачить. Ось, тримай. Якщо хочеш, можеш нам допомогти.
Ого, да, а, а, а як, як вам вдалося так багато добути?
В шахті кавун просто копали і все.
Оце вам пощастило.
І ми ж тобі не всі діаманти дали, в нас ще є, і будемо зараз починати будувати.
Ну це, мені здається, найлегше. Тобто, дивіться, друзі, нам просто треба ось таким чином е, зламати тут всі стіни і на їх місце поставити вже нові стіни, але з діамантів. І таким чином ми зараз, сподіваюся, переробимо все наше село. І вже після цього, я думаю, що дівчата переїдуть до селян. Тому що селяни дуже сильно цього хочуть, і ми над цим працювали. Ну і зараз також будемо працювати, тому що змінимо наше село трохи. Що це в тебе, кішка, за капелюх такий дивний? Добре, я не можу з нього. Ну що ж, хлопці, можна кликати тепер сюди ваших дівчат, тому що в нас повністю діамантове село. І це все добре, але, але так, друзі, звичайно, тут були вибухи. І тому потім треба буде нам ще відновити ці будинки, а також цей город.
А як вам так швидко вдалося зробити це село діамантовим? Пройшло лише декілька годин. Ну ми ж дуже хотіли, щоб ви до нас переїхали, тому ми старалися, працювали на максимум.
Ось скажу від себе, я їм, звичайно, допомагав, але більшу роботу зробили вони, ну тому що вони діамантів добули тут супер багато. Ну ось, якщо так подумати, в одному діамантовому блоці дев'ять діамантів, а тут блоків просто тисячі і тисячі діамантових.
Ну що ж, ми тепер навіть не знаємо, переїжджати чи ні. Та як так, ви ж хотіли діамантове село, ви його отримали, що ще вам треба? То у вас тут якось нудно, розваг ніяких немає, екстриму ніякого немає.
А ось тут дайте я скажу, як це в нашому селі немає екстриму. Ходімо, дівчата, я вам дещо покажу. Ми сьогодні випадково з селянами виявили, що під нашим селом є купа, купа, купа лакі-блоків.
А що це, що з ними робити?
Чули, селяни, вони не знають, добре, зараз поясню. І, до речі, друзі, дивіться, навіть тут є діамантові блоки. Щось їх тут дійсно а, багато, але добре. Бачите, дівчата, ви ламаєте якийсь блок, ну, в якийсь з цих лакі-блоків, і вам може випасти або щось хороше, ось, наприклад, як мені тільки що лук випав, вовк навіть випав, селян з нього випав. А також може бути тут щось погане, але чомусь поганого я тут не бачу. Хоча зазвичай, друзі, ви, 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 ви самі бачили, та що ж таке? Це знову пастка.
А ми ще думали, що у вас тут все таке зламане, тепер зрозуміло.
Так, і що найцікавіше, тут і вибухи зараз будуть ставатися. Ну я вам зараз покажу. Просто чомусь це вже не час. То знову діаманти, але, друзі, вони вже нам не потрібні, як ви зрозуміли. То що ж таке знову ця пастка? Я хотів вибух, але ні, друзі, вибуху тут немає. А ось така пастка тут є, бачите, тут їх навіть вже дві.
Ну це якось занадто навіть екстремально.
Ні, ну так, звичайно, тут багато пасток, багато поганого випадає. Ось, наприклад, випав будинок нам з слаймів. Це, до речі, хороше. А зараз на мене буде щось летіти, так, кавунчику, Встигай. Та що ж таке, друзі, я хотів поставити блок, але мені знову не вдалося, просто не встиг обрати блок та поставити його, ну добре.
Ну ось бачите, дівчата, в нас навіть і таке є. Ви покажіть місце, де є стільки лакі-блоків. Та ми не знаємо, ми просто раніше цим не цікавилися взагалі.
А ось, до речі, дарма, тому що лакі блоки всі люблять. Ну ось, друзі, напишіть в коментарях, вам подобаються лакі блоки або ні. Мені, звичайно, подобаються. Є, звичайно, ось такі класичні лакі блоки, а є не класичні, там і гармата, і все взагалі випадає.
Ого, що навіть таке є?
Звичайно, я колись знімав, до речі, відео з різними лакі-блоками, і це було доволі круто. О, ну давайте, давайте, може зараз хоча б покажу дівчатам вибухи, друзі, феєрверк, ох, скільки ж тут їх багато було.
Ну що ж, добре, хлопці, вмовили, ми до вас переїжджаємо.
О, селяни, я вас вітаю, бачите, не дарма ми сьогодні з вами стільки працювали, стільки нервів витратили на все це. Результат є, і я вважаю, що це добре, тому що я люблю допомагати своїм друзям.
Ми б тобі, кому також допомогли, якби ти потрапив в подібну ситуацію.
Та я знаю, звичайно, я це знаю. А тепер я вже нарешті відпочину. Так, я сказав, що комп'ютер мені набрид, але ні, друзі, тепер вже все. Тепер я знову хочу за ним пограти. Ой, до речі, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві. А також ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун, до нових зустрічей.